Віталію Миколайовичу, це вже третя зустріч із Нивою Бузовою протягом останніх місяців. Цього разу команду очолив новий тренер. Як вам стан суперника, який, як і ми, буде дебютантом в першій лізі?
А команда бойовита, бойовита, серйозна, з серйозними завданнями, кваліфіковані тренери працюють, амбіційний президент, да, наскільки я чув. Так що зіграли 0-0, скажімо так, бойова нічия 0-0.
Цей матч закінчує перший етап тренувального збору. Чи задоволені ви тим, як гравці витримали навантаження під час цього підготовчого періоду?
Да, ну, були великі навантаження у нас, і я задоволений футболістами, їхнім відношенням до своєї роботи, до своєї справи. І все йде, скажімо так, за планом. Все добре.
Зараз обойми команди вистачає на два склади. Чи є вони рівноцінними?
Ні, на сьогоднішній день вони не є рівноцінними. У нас футболісти є на перегляді. Ми приймаємо рішення по їхній долі в нашій команді.
За яким принципом підбираються наступні спаринг-партнери?
Ну, щоб були серйозні команди, знаєте, завжди хочеться зіграти з хорошою, ну, стабільною командою, щоб побачити якісь слабкі сторони в своєї команди. Ну, ми граємо поки те, що є. Ну, далі в нас буде і Чайка буде, і буде Діназ Вишгород, і потім Оболонь буде. Ну, все поступово.
Ми вже знаємо наших суперників на першому етапі першої ліги. Поділіться враженнями від складу нашої групи Б.
Всі команди будуть битися, старатися, буде багато боротьби, буде багато футболу, все буде. Емоцій буде дуже багато. І, знаєте, то, що стало команд більше, це вже краще для нашого українського футболу. Це саме головне.
Формат проведення чемпіонату з розподілом на дві групи. Чи є він, на вашу думку, найбільш доцільних у нинішніх реаліях?
Ну, бачите, команд додавалось, і ігор буде більше, да? І вже буде важче всім, або не важче. Ну, поки тільки чемпіонат може показати, як воно буде.
Дякую.
Дякую вам.